Сьогодні ми прийшли в магазин D S W. Це самий великий магазин в Америці, магазин взуття. У нас сьогодні буде на огляді колекція зимового взуття для чоловіків. Починаємо наш огляд з чоловічого ві- відділу. вісімдесят п'ять, сім, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять Skechers, шістдесят п'ять Skechers, Спорт Skechers теж по шістдесят. Це вже більш зимовий варіант. Waterproof, бачите, можна ходити по воді. сімдесят. Інша фірма. Не знаю ціну. І за дев'яносто. Це теж. Це непогані. сто доларів. Ці коштують сто доларів. сто дев'ять. Ці вже більш такі на зиму хороші. Це теж waterproof. Коштують сто тридцять доларів. Ці хороші. Ну, заодно туфлі. Туфлі сто дев'ять дев'яносто дев'ять. Туфлі гарні. Колір непоганий, правда? Підійде до всього. О, сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це хороші, подивіться. Зносу їм нема. Компанія ось така. Це теж ідуть сто дев'ять, сто десять, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять доларів, сто доларів. Це на широку ногу. Оце непогані сто доларів. сто дев'ятнадцять доларів. Теж вот, waterproof. Бачите? сто десять доларів.
Protect your shoes and stop water, stains, and color fading in their tracks today.
сто десять.
Try the new innovative in-box protection.
дев'яносто чотири.
Fast, P F A S free.
тридцять процентів знижка.
In-store footwear treatment.
тридцять процентів знижка. Клиренс дев'яносто шість дев'яносто вісім. Оце хороші, але важкі.
сімдесят доларів туфлі. Туфлі сімдесят. Skechers вісімдесят. вісімдесят п'ять. Пройдемося по зимовому. вісімдесят. сімдесят. Ось така фірма. сто доларів. Це хороші. сто доларів. сімдесят. сто двадцять. сто тридцять доларів. дев'яносто доларів. сто двадцять дев'ять доларів. Компанія Flourish something. вісімдесят доларів. Компанія ось така. Ground Vintage. Ground Vintage вісімдесят доларів. сто десять доларів. Steve Madden. Timberland сто вісімдесят доларів. Хороші. Timberland сто доларів. Це все Timberland сто двадцять доларів. сто десять доларів. сто двадцять доларів. сто двадцять доларів. сто десять доларів. сто двадцять доларів. Оце непоганий колір, мені подобається. Міні-тонка тридцять п'ять доларів. сорок п'ять доларів. тридцять п'ять доларів. Це все фірма Міні-тонка. сорок п'ять доларів. сорок п'ять доларів. Те пройдемося трошки ще, покажу вам носочки для чоловіків. Це ось такі носочки. І тут так само йдуть ремінці у нас. Ремні різні. Наприклад, цей коштує двадцять п'ять доларів. Угі сімдесят доларів. Гарні. Угі чорненькі. Ні, це не Угі, це ось така фірма. сімдесят доларів.
Це теж сімдесят доларів. Timberland шістдесят доларів. У мене на каналі сорок відсотків чоловіків, і я думаю, що може потрібно показати ще й туфлі. сімдесят доларів. Мікс номер шість фірма називається. сімдесят доларів. Та ж сама фірма. сімдесят. шістдесят. шістдесят. Ground Vintage, інша фірма. сімдесят. сто. шістдесят. шістдесят. Колір хороший. п'ятдесят доларів. Ground Vintage. шістдесят. Оце по сімдесят. Мені здається, що якість дуже хороша. Це шкіра. Rockport. Ось ці називаються. Це по сто. вісімдесят. Пощупаємо. О, дуже м'якенькі. Вінсе Камуто. сімдесят. шістдесят. По снікерсам тридцять відсотків off вісімдесят доларів. Adidas у нас вісімдесят доларів. Adidas сімдесят доларів. Adidas по знижці п'ятдесят два дев'яносто шість. Непогані, до речі, правда? Adidas сімдесят. Ці Adidas хороші. сімдесят. О, вибачте, Adidas п'ятдесят два дев'яносто шість. Які вони стильні. Adidas на знижці сорок вісім дев'яносто шість. шістдесят доларів Adidas. шістдесят доларів. тридцять знижка. шістдесят п'ять Adidas. Мені подобаються ці такі вони гарні.
шістдесят п'ять Adidas. Ось ці Adidas шістдесят п'ять. Дуже гарний колір. А ці білі, які, які вишукані, вишукані, сімдесят доларів. шістдесят доларів. Ось ці білі сімдесят доларів. Не знаю, як вона читається. сто десять доларів. сто десять доларів. вісімдесят доларів. вісімдесят доларів. Фірма називається ось так. А це у нас кліренс. сімдесят п'ять доларів. Пума. Непогані. сімдесят вісім Пума. вісімдесят п'ять Пума теж. вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. сімдесят. Це все Пума. вісімдесят доларів. Рибок. вісімдесят. Рибок вісімдесят п'ять. Давайте тут подивимось. Колхен на дев'яносто доларів. Колхен дев'яносто доларів. Туфлі. Це все Колхен. сто двадцять доларів. сто тридцять доларів. Непогані туфлі. сто двадцять доларів. сто п'ятдесят дев'ять доларів. Оце гарні. Дуже м'які. Дуже хороші.
вісімдесят. Skechers дев'яносто п'ять. вісімдесят дев'ять доларів. вісімдесят п'ять і вісімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. вісімдесят доларів. вісімдесят. Це хороші, дуже зручні. вісімдесят доларів. Ну що, друзі, я закінчую свій огляд. Бережіть себе. Всього вам найкращого. До слідуючої зустрічі. Підписуйтесь.